Всім привіт! Це команда Software and Computer Museum. Ласкаво просимо до світу Nintendo шістдесят чотири. Сьогодні ми пригадаємо співпрацю Nintendo та S G I, яка відкрила для шанувальників японського бренду світ справжнього три D геймінгу. А саме поговоримо про Nintendo шістдесят чотири, яка вийшла двадцять третього червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, як відповідь конкурентам від Sony та Sega. Історія розробки почалася в дев'яностих роках, коли Silicon Graphics шукали партнерів для відеоігр. S G I була лідером у графічних станціях та комп'ютерній графіці в кіноіндустрії. В лабораторії MIPS компанії створили макет нового чіпа на базі R чотири тисячі з високою продуктивністю та низькою ціною. Джим Кларк, засновник S G I, спробував співпрацю з Sega, але її інженери відхилили пропозицію. S G I звернулися до Nintendo, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році з'явився Project Reality. S G I і MIPS спроєктували апаратну частину для три D-графіки. Центральний процесор V R чотири три нуль нуль виготовлявся за участю ен і сі. Назва консолі Nintendo шістдесят чотири вказувала на шістдесятичотирибітну архітектуру сі пі ю, хоча системна шина була тридцятидвохбітною. Більшість ігор ен шістдесят чотири використовували тридцятидвохрозрядні інструкції через обмежену пам'ять картриджів. Для успішної роботи системи потрібен був співпроцесор R C P з трьома частинами R S P, R D P та контролером I O. RAM містила вбудований модуль R D RAM на чотири мегабайти пам'яті, який можна було розширити за допомогою Expansion Pack ще на чотири мегабайти. Чіп R C P мав окремий процесор і спеціальні схеми, що дозволяли зменшити навантаження на сі пі ю. Розробку керували Джим Форан і Тім Ван Хук. Команда Project Reality модифікувала геймпад від Super ен і ес, додавши клавіші та аналоговий джойстик. Геймпад Nintendo шістдесят чотири був унікальний через свій незвичний дизайн, котрий мав в собі аж три ручки та аналоговий стік. Для розробки ігор на ен шістдесят чотири використовували робочу станцію S G I Indy, яка витіснила дорожчий Onyx. Nintendo шістдесят чотири використовувала картриджі для зберігання ігрових даних, натомість опускаючи використання сі ді-дисків, які були популярні в інших консолях того часу. До Nintendo шістдесят чотири можна було придбати окремий мікрофон. Версія, представлена в нашому музеї, випущена у двохтисячному році та має медіабренд Pokemon. Pikachu Edition має велику фігурку Пікачу на правій стороні та інші модифікації, які робили її унікальною. Консоль пропонувалася у синьому та помаранчевому кольорах з контролером із характерним написом. Порт розширення для шістдесят чотири ді ді був вилучений.
Відомі ігри, такі як Super Mario шістдесят чотири та The Legend of Zelda Ocarina of Time, були революційними не тільки як продовження серії, але й як унікальні на свій час проекти. Ocarina of Time і досі залишається на першому місці в списку найкращих ігор усіх часів на сайті Metacritic. Перелічені ігри об'єднувало одне – відкритий світ. Гравці мали можливість вільно переміщуватися в цих іграх і досліджувати великі відкриті світи. Nintendo шістдесят чотири мала в собі чотири окремих портів для підключення ігрових контролерів, що робило цю систему більш доступною до ігор з багатокористувальницьким режимом. Серед таких ігор можна перелічити такі ігри, як Super Smash Bros. І Mario Kart шістдесят чотири. Завдяки співпраці з багатьма іменитими компаніями Nintendo шістдесят чотири досягла комерційного успіху і продала близько тридцяти трьох мільйонів консолей по всьому світу, закріпивши титул одного з лідерів індустрії. Це була команда Software and Computer Museum. Не забувайте підписуватися і стежити за нашими новими відео.